До вашої уваги Заболотці News. У студії Сергій Нікішин.
Щирі вітання усім телеглядачам. Традиційно в цій порі ми продовжуємо вас інформувати. Я запрошую до перегляду випуску новин. Закликаю підписуватися на YouTube канал Броди online. Сьогодні у випуску дивіться про таке. Футбол у Заболотцях, з яким рахунком завершилася гра. Комедійна вистава у Заболотцівському ЦКДС. Пінна вечірка на Мандичах. Про ці та інші новини далі у Заболотці News. У Заболотцівській громаді часто організовують футбольні змагання, де на полі зустрічаються досить потужні команди. Деталі гри у сюжеті. У рамках чемпіонату Львівщини змагалися дві футбольні команди, а саме Січ Заболотцівської територіальної громади та ФК Берізка із Підберізців. Обидві команди виявилися потужними, адже спочатку гравці йшли синхронно, проте перемогу здобули гості та виграли гру із рахунком 4-3.
Хорошка йде. Там підбір, вважай, підбір, бля! Підбір! Рухай його!
Варто зазначити, що кожна гра є благодійною. Під час матчу було зібрано 1350 гривень на підтримку наших захисників. Сергій Нікішин, телеканал Броди online. У Заболотцівському ЦКДС відіграли шлюб по оголошенню. На сцені виступали місцеві аматорські актори. Більше інформації про виставу у наступному сюжеті.
Жінка бігала крокодилів, нічого не боїться.
А ви з Гертрудою говорили?
Та балакав.
Казала, що нам не підходить.
Та казав.
Дядьку, Гертруда з таких жінок, що навіть їм не розуміють. Їм треба зразу казати: забирайся туди, звідки приїхала. О!
Та якось язик не повертається.
Ага, їй зручно приїхати, а вам не зручно її геть вигнати, так? Зачекайте.
У селі Заболотці у центрі культури, дозвілля та спорту цього дня було весело та людно. Тут актори театрального колективу «Сузір'я» організували комедійну виставу.
Ми готували виставу «Шлюб з оголошенням». Це вистава комедія, така смішна, іронічна, сатирична вистава. Готували близько 2,5 місяців.
Грали юні актори театрального колективу «Сузір'я». Ролі в них цікаві, смішні. Я думаю, далі ви побачите. Грали прекрасно, люди сміялися. Дякуємо людям, які підтримали нас і своєю присутністю. І, звісно, долучаємося до благодійності. В залі стояла благодійна скринька, і люди зможуть задонатити і допомогти нашим захисникам. А всі кошти ми передаємо на виготовлення маскувальних сіток, які потрібні нашим захисникам.
Ой, люди, рятуйте, дядько повішався, рятуйте!
Як повішався? Де повішався?
У кухні взяв мотузку і пішов туди.
І що він там висить?
Ні, я його встиг рятувати, але ви не хвилюйтеся. Дядько з тіткою Харитиною вип'ють, посваряться, будуть вішатися.
То він такий ненормальний.
Та такий психічний, так.
А я казала, він якось дивиться не так.
Гертруда, я тобі обіцяв на руках носити.
В оголошенні була така фраза.
Сама ти фаза, обіцяв дорогу.
Так куди ти мене понесеш? Ти ледве на ногах стоїш.
Та я що на ногах носив, та ж на руках буду.
Іруш, йдемо до хати швидко.
Молоді хлопці та дівчата відіграли свої ролі на всі 100%. Усі в залі із захопленням спостерігали за тим, як свої ролі проживали молоді артисти на сцені.
От собака!
Сама ти собака!
Боже мій милий!
Як треба буде, я ще раз повішу.
Ну ви даєте.
Але подиви, як повтікали одна поперед другої, а Гердина аж не притомніла. Давай в хату занесемо та мокру ганчірку і лаву поставимо.
Давай.
Сергій Нікішин, телеканал Броди online. На Мандичах Заболотцівської громади було людно. Пінна вечірка та дискотека цього вечора була доступна для розваг. Докладніше у сюжеті. У урочищі Мандичі, що належить до Заболотцівської громади, панувала атмосфера справжнього літа та дитячого щастя. Для наймолодших мешканців організували яскраву пінну вечірку, яка стала справжньою родзинкою дня.
В загальному круто доволі, тому що у нас проводяться такі класні івенти. Очікуємо сьогодні класну пінну вечірку і, в принципі, музику та дискотеку.
На галявині у Мандичах було надзвичайно людно. Малеча стрибала у хмарах піни, влаштовувала веселі перегони та будувала з білої хмарки цілі фортеці.
Діти не приховували радості. Хтось грався із друзями, хтось фотографувався, а інші просто насолоджувалися відчуттям легкості і безтурботності. Свято у Мондичах стало чудовим прикладом того, як можна поєднати сімейний відпочинок із активними розвагами для всіх поколінь. Організатори обіцяють, що подібні заходи стануть доброю традицією громади, адже спільна радість єднає і надихає. Сергій Нікішин, телеканал Броди online. На цьому ми завершуємо Заболотці News. Щиро бажаю вам, аби новини у вашому житті були лише хорошими. Далі слово передаю Роману Єльчинінову. З вами побачуся завтра.
Вітання усім телеглядачам, бродівчанам та жителям сусідніх територіальних громад. Ми продовжуємо вас інформувати про події, що відбуваються навколо. Щоранку о 9 годині хвилиною мовчання вшановуємо пам'ять загиблих. Заболотцівська громада з глибоким сумом повідомляє про загибель ще одного нашого захисника, жителя села Ясенів Гриневича Андрія Романовича, 2004 року народження, оператора сапера відділення безпілотних наземних комплексів роти дистанційного мінування. Наш герой Андрій став на захист України у травні 2023 року. Отримав важке поранення у районі Добропілля Покровського району. Помер у лікарні міста Дніпро 2 серпня. За бажанням родини наш Андрій буде похоронений на Марсовому полі у місті Львів. 5 серпня свою останню дорогу наш Андрій проїжджав через рідний Ясенів. Пам'ятаємо, що нашому захиснику уже назавжди 20 років. Гриневич Андрій Романович став на наш захист, щоб захистити наше життя, здобути нам майбутнє. Підтримаємо скорботну родину та гідно подякуємо воїну своєю присутністю. Він віддав за нас все, що мав – життя. Ми ж віддаємо свою щиру молитву, вдячність та квіти.
Зупиніться на мить та віддайте шану нашим захисникам і захисницям. Вони поклали життя заради нашої свободи. Схиляємо голови в глибокій скорботі, вічна і світла пам'ять.
А ми ще повоюємо, а ми ще потанцюємо. Ти металом зціли наші рани, бо ми люди, ми люди, титани. Я колись запитаю у тебе, ти ж керуєш усім там на небі, чому нас не покликав з собою? Що невже не сплатили ми долю? Що невже ти вважаєш так треба? Ми ж долоні здіймали до тебе, вже 300-та твоя Мона Ліза, та й до біса вона, та й до біса. Ми ще повоюємо, а ми ще потанцюємо. Ти металом зціли наші рани, бо ми люди, ми люди, титани.
Ми з великим болем і жалем проважаємо невинно убієнного воїна, новопреставленого Андрія, який був тим добрим, хоробрим, гарним, працьовитим юнаком, воїном, який сторожив наш спокій в наших серцях, в наших оселях. І сьогодні ця сумна звістка, звичайно, обливає болем наші серця, тому що він відходить від цього земного життя, він полишає нас, він полишає свій дім, полишає своє рідне село. Ми лише тільки доброю співчутливою своєю, щиросердечною молитвою випрошуємо ласки Отця Небесного, цього Небесного Царства і вічного життя. Амінь. Слава Ісусу Христу!
Попрошу тебе, хай всі наші не будуть забутими, а ми тут, поки дихаєм рівно, все стабільно, плюс, плюс, все стабільно.
Львівський регіональний центр з гідрометеорології повідомляє, що на Львівщині очікуються грози. По території Львівської області до кінця доби збережеться надзвичайний дощ 80 мм за 12 годин і менше. Третій рівень небезпечності – червоний. Вночі та вдень значні сильні 15-49 мм за 12 годин і менше дощі. Другий рівень небезпечності – помаранчевий. До уваги громадян, інспекція закликає не наражати себе на великі штрафи або позбавлення волі за спалювання сухої трави. Щороку після збору урожаю зернових починається сезон паління стерні, сухої трави та інших рослинних решток. Люди, які палять суху траву, завжди переконані, що цим вони покращують врожайність. Це твердження – міф. Коли спалюється сухостій, то гине вся мікрофлора, що зазвичай бере участь у важливих біологічних процесах. Земляний родючий покрив, на якому спалюють траву, відновлюється лише через 5-6 років. Крім цього, у середовище викидаються речовини, що виділяються в процесі горіння та є шкідливими – пестициди, радіонукліди, бензопірен, чадний газ, оскільки осідають у дихальних органах людини, блокуючи постачання кисню до тканин та спричинюючи онкологічні захворювання. Викиди шкідливих речовин в атмосферу у великій кількості призводять до виникнення парникового ефекту і як наслідок зміни клімату та глобального потепління. Як бачимо на практиці, дані діяння призводять до великої біди та завдають великої шкоди довкіллю і здоров'ю людини. Тому ми вкотре наголошуємо та попереджаємо, що за спалювання стерні, сухої трави та інших рослинних решток передбачений штраф від 3060 гривень до 6120 гривень для громадян та від 15 300 до 21 420 гривень для посадових осіб. За ті самі дії, вчинені у межах територій та об'єктів природно-заповідного фонду, розмір штрафу становить від 6120 до 12 240 гривень для громадян та від 21 420 гривень до 30 600 гривень на посадових осіб відповідно. Крім цього, спалювання сухостою, в тому числі й стерні, сухої трави та чагарників під час воєнного стану, може розцінюватися як акт диверсії відповідно до статті 113 «Диверсія» Кримінального кодексу України та карається від 15 років позбавлення волі до довічного ув'язнення. Будьте свідомими, не ставайте вбивцями флори і фауни, особливо зараз, коли в нашій країні йде війна на винищення всього живого, і в цей час наші мужні захисники і захисниці борються за будь-яке життя. Підтримка на всьому життєвому шляху дитини. Коли розділяєш щастя з дитиною, його стає більше. Одноразова допомога після народження дитини зросте до 50 тисяч гривень.
Уряд спростив правила отримання субсидій для прийомних родин і дитячих будинків сімейного типу. Ці зміни – частина державної підтримки для родин, які беруть на виховання дітей, щоб допомогти з оплатою комунальних послуг і створити для них комфортні умови. В Україні тисячі дітей зростають без сім'ї та позбавлені батьківської турботи. Але для кожної дитини сім'я – це можливість зростати в любові та безпеці, відчувати турботу, долати разом труднощі. Найважливіші миті завжди хочеться розділити з близькими людьми, вчитися новому та помилятися, сваритися і миритися, розділяти моменти перемог та невдач, разом бути сумними та відчувати щастя. Але тисячі дітей в Україні живуть без сім'ї і не можуть розділити ці моменти з надійними дорослими. Усиновлення та сімейні форми виховання дарують дітям можливість зростати в атмосфері любові. Сімейні форми виховання, усиновлення та послуга патронату можуть дати дітям стабільне майбутнє, а родинам – радість від турботи про інших. Мінсоцполітики будує систему, у якій держава супроводжує дитину та її родину на кожному кроці – від народження до дорослого життя. Новий пакет підтримки сімей з дітьми вперше створює цілісний, безперервний ланцюжок державної допомоги – соціальної, медичної та освітньої. Це означає, що батьки не залишатимуться сам на сам у критичні моменти, а діти зможуть отримати якісну підтримку саме тоді, коли це потрібно. Зокрема, створюють умови для впевненості батьків у завтрашньому дні та для повноцінного розвитку дитини в Україні. Уряд схвалив проєкт закону про допомогу сім'ям до та після народження дитини. Закон передбачає підвищення одноразової виплати жінкам після народження дитини з 10 тисяч гривень до 50 тисяч гривень. Також суттєво збільшують виплати жінкам, які народили дитину, але не мають професійного стажу. Зараз така виплата становить менше 1 тисячі гривень, а після ухвалення закону буде складати 7 тисяч гривень на місяць. Документом також передбачається щомісячні виплати одному з батьків чи опікуну як допомогу для догляду до досягнення дитиною одного року. Розмір такої виплати буде визначено Кабінетом міністрів України окремо. У Заболотцівській сільській громаді з'явилася важлива підтримка для дітей. Запрацював сімейний патронат та фахівець із соціальної роботи, який допомагатиме сім'ям з маленькими дітьми зростати в безпеці, любові. Успіх громади в людях, що кожної днини творять зміни. Тут народжуються нові соціальні ініціативи, прагнуть берегти сімейні традиції та пам'ятають усіх своїх героїв, які віддали життя за свободу України. Як запропонувати дитині свою родину? Ви можете обрати той шлях, який підходить саме вам, переглядати картки, щоб прочитати більше про сімейні форми виховання, усиновлення та послугу патронату. Дізнайтеся, як прийняти дитину в родину на діти.gov.ua. На платформі «Україна для кожної дитини» ви зможете дізнатися все про сімейні форми виховання, усиновлення та послугу патронату.
Цей ресурс створений, щоб підтримати тих, хто хоче запропонувати дитині свою родину. Кампанія «Україна для кожної дитини» здійснюється за підтримки Координаційного центру з розвитку сімейного виховання та догляду дітей, Міністерства соціальної політики України, Європейського Союзу та представництва Дитячого фонду ООН ЮНІСЕФ в Україні. Цей комплексний підхід є частиною стратегії демографічного розвитку до 2040 року, яка, зокрема, становить за мету створення сучасної, сталої системи підтримки родин і розвитку людини протягом усього життя. Уряд за ініціативи президента України ухвалив рішення про запуск нової виплати «Пакунок школяра». Це буде грошова допомога у розмірі 5 тисяч гривень на придбання необхідного канцелярського приладдя, книжок, дитячого одягу та взуття для тих, хто відправляє свою дитину в перший клас офлайн форматі. За словами Дениса Шмигаля, отримати пакунок школяра зможе кожна українська родина, а заявка буде подаватися через Дію. Гроші можна витратити виключно у безготівковій формі, розраховуючись карткою за ті речі, які необхідні для школи. Міністерство соціальної політики проінформує про старт подачі заявок та деталі отримання цієї допомоги. Держава компенсовуватиме повну вартість навчання дітям ветеранів. Уряд затвердив експериментальний проєкт Мінветеранів, що дозволить дітям захисників і захисниць, які навчаються на контрактній основі у закладах фахової передвищої та вищої освіти, отримати компенсацію повної вартості річного навчання. Мінветеранів сплатить повну вартість за навчання на відповідний навчальний рік. Сповіщення про можливість отримати державну допомогу надійде через мобільний застосунок «Дія». Потрібно буде лише підтвердити його. Отримати компенсацію зможуть діти загиблих, померлих захисників чи захисниць України, осіб з інвалідністю внаслідок війни, учасників бойових дій, військовополонених і зниклих безвісти, постраждалих учасників Революції Гідності. В Україні розпочалась всеукраїнська комунікаційна кампанія соціальних змін «Безбар'єрність – це коли можеш». Вона має на меті змінити підхід до взаємодії у суспільстві та сприяти формуванню середовища, у якому кожен має можливість реалізувати себе без перешкод. Ініціатива реалізується Міністерством культури та стратегічних комунікацій України у співпраці з пріоритетними проєктами міністерств за підтримки ЮНІСЕФ у рамках ініціативи першої леді України Олени Зеленської «Без бар'єрів». Кампанія акцентує увагу на безбар'єрності як новій суспільній формі, де людина не стикається з перепонами у доступі до освіти, роботи, інформації, пересування чи цифрових сервісів.
Класно, коли можеш не зупинятись, а йти вперед. Коли можеш учитися разом з усіма і мати справжніх друзів. Коли можеш працювати, займатися улюбленою справою.
Коли можеш долучитися до створення України без бар'єрів. Безбар'єрність – це коли можеш.
Програма «Доступні ліки» тепер у кожній аптеці. З 1 липня усі аптеки в Україні зобов'язані підписати договір із НСЗУ і долучитися до програми «Доступні ліки». Це означає, що тепер отримати ліки безоплатно чи є з частковою доплатою за електронним рецептом у межах програми можна буде в кожній аптеці, а не лише у визначених закладах, як було раніше. Програма забезпечує пацієнтів безоплатними або частково оплачуваними ліками проти найпоширеніших хронічних захворювань: серцево-судинної хвороби, діабет, епілепсія, хронічні хвороби дихальних шляхів і багато інших. На сьогодні доступно понад 600 препаратів. Незабаром перелік ліків поповниться. У серпні ліки для вагітних і нові препарати для контролю тиску. У жовтні препарати для гормональної терапії при раку молочної залози. Переселенці можуть отримати субсидію на оренду житла, а наймодавці – компенсацію на покриття податків і військового збору, пов'язаних із здачею житла в оренду. Хто має право на субсидію та компенсацію? Внутрішньо переміщені особи, які витрачають на оренду понад 20% середньомісячного сукупного доходу або мають дохід менший за 5840 гривень на одну особу, два прожиткові мінімуми. Власники житлових приміщень, які передають такі приміщення для тимчасового проживання ВПО на визначений у договорі строк та плату. Скористатись субсидією за оренду житла зможуть ВПО, які перемістилися з окупованих або територій бойових дій, не мають власного житла на підконтрольній Україні території, житло знищене або непридатне для проживання, не є одержувачами допомоги на проживання ВПО, не мають родинних зв'язків із власником орендованого житлового приміщення. Субсидія не призначається у випадку придбання протягом 3 місяців перед зверненням транспортних засобів з року випуску якого минуло менше ніж 5 років, крім мопеда та причепа. Придбання протягом 3 місяців перед зверненням майна, товарів або оплата послуг на суму, що перевищує 100 тисяч гривень. Купівля протягом 3 місяців перед зверненням безготівкової або готівкової іноземної валюти, а також банківських металів, що на загальну суму перевищує 100 тисяч гривень. Наявність на перше число місяця, з якого призначається субсидія, або на перше число кожного місяця, в якому така субсидія отримується, коштів на депозитних рахунках у загальній сумі, що перевищує 100 тисяч гривень. Наявність заборгованості понад 3 місяці за виконавчими провадженнями про стягнення аліментів. Заява та договір найму житла подається переселенцям та власником орендованого житла до пенсійного фонду. Також документи можна подати через ЦНАП або уповноважені банки чи через соціальний веб-портал електронних послуг Мінсоцполітики. Призначається субсидія на 6 місяців, але не більше двох шестимісячних строків поспіль. На розмір субсидії впливає рівень доходу сім'ї, кількість членів сім'ї та вартість оренди житла в регіоні, де розташоване орендоване житло. Рішення про призначення субсидії має бути ухвалене протягом 10 робочих днів після отримання всіх необхідних документів.
Можна оскаржити відмову у призначенні субсидії. Для цього потрібно подати письмову скаргу до відділення пенсійного фонду, яке ухвалило рішення. У скарзі потрібно вказати причини незгоди та додати документи, що підтверджують право на субсидію. Також оскаржити рішення Пенсійного фонду України можна в суді. Для цього потрібно подати адміністративний позов, у якому обґрунтувати порушення прав. Внутрішньо переміщені особи мають право отримати юридичні послуги безоплатно. Це право гарантується статтею 14 Закону України про безоплатну правничу допомогу. Юристи детально вивчать ваші обставини, допоможуть підготувати скаргу, за потреби складуть та подадуть до суду заяву і представлятимуть ваші інтереси в суді. Кабмін ввів нові правила вручення повісток поштою. Тепер повістка ТЦК прирівнюється до судової, тож військовозобов'язаний повинен забрати її протягом 3 днів. Списки автоматично формує система «Оберіг» відповідно до тих критеріїв, які визначає Генеральний штаб. Це робиться централізовано по всіх областях. Притім визначено моменти, коли повістка вважається врученою. Коли представник поштового зв'язку під підпис безпосередньо вручив особі лист із повісткою. Якщо лист із документом відправлено, але представник Укрпошти поставив відмітку, що особа відмовилася отримати таку повістку. Якщо співробітник пошти не зміг знайти особу, якій призначено повістку, коли лист повертається до відправника за строками зберігання. Усі поштові відправлення направлятимуться рекомендованим листом. Відповідальність за неотримання повістки встановлено 210 статтею Кодексу України про адміністративні правопорушення і у військовий період становлять від 1 тисячі до 1,5 тисячі неоподаткованих мінімумів доходів громадян, тобто від 17 до 20,5 тисяч гривень. Громадянам, які проживають не за місцем прописки, необхідно написати заяву і стати на військовий облік за місцем фактичного проживання. Військовий облік – це обов'язок кожного громадянина України призовного віку. Особа зобов'язана прибути до територіального центру комплектування та соціальної підтримки і стати на облік. Внутрішньо переміщені особи також повинні зареєструватися як ВПО і стати на облік у ТЦК та СП. Після внесення даних до єдиного реєстру за новим місцем проживання громадянин автоматично буде знятий з обліку за старою адресою.